У вівторок, чотирнадцятого червня, господарі наметового містечка Бритай, а це школярі міських загальноосвітніх закладів, радо приймали гостей – учнів Краснопавлівського багатопрофільного ліцею та ліцеїстів з Близнюків. Всі вони наразі перебувають у пришкільних англомовних таборах, чисельність яких в Лозівському районі за сприяння його керівництва зросла із одного в минулому році до восьми в поточному. Президент Петро Порошенко, вважаючи вивчення англійської мови одним з пріоритетів стратегії розвитку країни, оголосив цей рік роком англійської мови в Україні. Тож наші освітяни з подвоєною енергією і взялись вдосконалювати знання цієї мови у своїх підопічних. Діти достатньо вільно спілкуються in English і добре розуміли одне одного, особливо коли презентували свої культурні програми. Про програму команди Краснопавлівського багатопрофільного ліцею розповіла його директор Юлія Миколаївна Карпека.
Ну, у нас другий рік в таборі існує англомовна група. І туди набираються дітки, які показують свої знання і досягнення з англійської мови. І тому сьогодні ми будемо презентувати міні, скажімо так, К В Н, якщо можна так сказати. Ми на англійській мові, навіть на трьох мовах – українській, російській, англійській. Будемо розповідати про нашу країну, про Україну, презентувати себе. Ми як сонячне сяйво, це їхній лозунг, девіз. І вони будуть нести такий же позитив і радість, я думаю, всім присутнім.
My dear children, how are you?
Відповідаючи.
I'm fine, thank you.
Організатори заходу ще на початку побажали всім гарного настрою та задоволення від спілкування. Гадаю, побажання ці були з успіхом втілені в життя. Діти бурхливо реагували на виступ кожної команди. Гості з Близнюківщини присвятили свій виступ активному відпочинку та користі від вивчення англійської мови. Розповідали про важливість і необхідність деяких професій та поділились враженнями із нашою знімальною групою.
Как вообще вам выступать здесь?
Отлично. Прекрасно.
Прекрасно, да. Очень понравилось.
Прекрасно, да?
Воздух свежий,
Очень понравилось, да?
Да.
люди добрые.
Діти з англомовного табору Панютинської загальноосвітньої школи представили глядачам англійську казку англійською ж мовою «Stone Soup» або «Суп із каміння». Це щось на кшталт нашої каші із сокири. І зробили це дуже вдало. Начальник відділу освіти, молоді та спорту Лозівської райдержадміністрації Вікторія Бойко відзначила особливу користь та доцільність подібних заходів.
В рамках заходів, присвячених року англійської мови, з метою якісного, змістовного відпочинку дітей, сьогодні учні пришкільного мовного табору Краснопавлівського багатопрофільного ліцею мали змогу відвідати міське наметове містечко Бритай, поспілкуватися з учнями іншого району та міста Лозова, презентувати свій мовний табір, поспілкуватися між собою англійською мовою, а також отримати масу позитивних емоцій.
От чого дійсно вистачало в той день на березі Бретаю, так це саме позитивних емоцій, які лились через край. Окрім презентативних заходів, дітвора із задоволенням побігала територію наметового містечка, випробовувала на міцність тренажери, пограла у волейбол та інші ігри. А ще школярі з великим апетитом скуштували невимовно смачних пирогів. Щодо пирогів, я особисто можу свідчити про їх якість. Так що цей час діти провели і з користю, і з задоволенням.